Привіт усім! Сьогодні на огляді у нас отриманий телефон з цієї посилки Siemens MT50. Давайте подивимося, стан його взагалі шикарний. Клавіші натискаються прямо чути. Давайте відкриємо, провіримо, включимо його. Так, хто в нас виробник? Виробник Данія. Ставимо сім-карту, акумулятор. Закриваємо кришку і включаємо його. Дивіться, який клас. Окей. Зразу знаходить мережу Київстар. Мова у нас англійська. Дивимося, чи є українська. Української мови тут немає. Тому дивимося, що тут є ще з пісеньок. Так. Select. Є такі пісеньки тут. Так. Є ще якісь ігри навіть, дивіться. Давайте старт нажмемо. Please wait. Зачекайте. Такий Siemens, німецька якість. Скільки років цьому телефону, а він працює. Ще й в такому шикарному класному стані, з коробкою, документами, зарядкою і так далі. Старт. Тут треба стріляти в качок. Класна гра, класний телефон. Всім дякую за увагу. До нових з вами зустрічей. Всім спокійного дня.